Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Мирного всім неба, доброго часу доби. Зараз подивлюся вам розклад на таку тему, до чого ваш сон, яку інформацію вам ваші провідники і наставники хотіли передати через сон. Подумайте про якийсь свій сон, запитайте своїх провідників, яку інформацію вони вам через той сон, які підказки передавали. Паж у нас тут уже вилетів. Подумайте про сон. І через мій мантичний інструмент давайте дізнаємося, що вам було йшли за підказки за цей сон. Неважливо, який у вас сон був, страшний чи хороший, все одно ми дивимося тут загальну підказку, не забувайте, що розклад загальний. За особистим звертайтеся в особисті повідомлення. Тут загальне, тим більше на сон, це так, воно завжди абстрактно. Але приблизно давайте подивимося, а до чого той ваш сон, яку підказку вам давали в тому сні. Паж мечів вилетів і 6 мечів. Дивіться, цей сон про те, що за вами слідкує людина. Скоріше за все, ця людина слідкує більше у мережах за вами, чим в реальності. Це через якісь мережі, може навіть прослушки, може там самі мережі, іменно ці соціальні мережі, може там інші якісь, ну, все, що пов'язано з цією технікою. Людина слідкує за вами. Цей сон вам казав про те, що з вами хтось слідкує. Тут четвірка кубків, це якась людина, тут вже описує далі людину. Людину описує. Людина зараз може бути, що вона ніде не працює, нічим не займається. Або, якщо працює на роботі, то вдома, отак лежня лежить і нічого не робить, і нічого не хочеться. Ще щось ще може бути, тут ця людина на вас ображена. Щось ви їй не додали, не віддали, вона якихось подарунків хоче, ця людина. Вона хоче якихось подарунків, вона якогось ресурсу вашого хоче. Тут пентаклі на дні, а ви немає цього ресурсу, людина від вас не має. Вона чомусь, так, у людини башня. Бо тут далі вже просто описує цю людину. Ця людина через якісь оці свої бездіяльність якусь отаку отримує якусь башню. І ресурс ви давали, таке тож таке враження, що ви цій людині давали ресурс по дну колоди. Але зараз вона вже його немає. В нього її немає, в нього чи в неї башня. І вона за вами слідкує з тою ціллю, щоб отримати знову цей ресурс, щоб щось виграти, щоб щось у вас урвати, отак хочеться сказати. Отак, що цей сон був до того, що хтось за вами слідкує, так що почистіть свій простір, свої мережі, подивіться, хто це може бути, може ви догадуєтеся, хто це, чи це хтось із друзів, чи це хтось із колишніх, почистіть, позаблоковуйте, бо на що воно вам треба. Ось таку підказку вам давали через сон. Дякую за увагу.